Так, судове засідання оголошується відкритим, розглядається кримінальне провадження відносно Кенцала Юрія Романовича, обвинуваченого за частиною 3 статті 305 Кримінального кодексу України. Хто з'явився в судове засідання, хто з нами знаходиться на зв'язку в режимі відеоконференції?
Судове засідання з'явився прокурор Труш, обвинувачений Кенцало, захисник Стефанчук, а також прокурор Никеруй, який бере участь в судовому засіданні у режимі відеоконференції.
Зрозуміло. Справа розглядається Яворівським районним судом в складі колегії суддів, головуючий Колтун, Швед, Поворозник, секретар судового засідання Романик.
Попереднього судового засідання я подавав клопотання про ознайомлення. Ознайомився з матеріалами справи. І взагалі я думав, що я вже нічим не здивуюсь. Але Юрій Мирославович, як завжди, може здивувати, пробити чергове дно. Тому я дану заяву більше адресую до колегії суддів, до Наталії Петрівни, до Дмитрія Богдановича, щоб ви все-таки вникли в дану ситуацію. Під час ознайомлення з нормативно-правовими документами справи я помітив клопотання прокурора Яворівської окружної прокуратури Труша Ореста Богдановича про надання оптичних DVD-R-дисків для виготовлення резервної копії. Клопотання підписане прокурором 28.08.24 року без вихідного номера та без реєстрації за допомогою автоматизованої системи документообігу суду. На дане клопотання була накладена резолюція також 28.08.24 року за підписом головуючого судді до виконання секретарю судового засідання Романик Юлії, яка виконала зазначене клопотання. Така поведінка голови суду суперечить інструкції діловодства в місцевих та апеляційних судах, яка затверджена наказом Державної судової адміністрації України від 20.08.2019 року номер 814. Поряд тим, в ході судового засідання 4.09.24 року прокурор Труш намагався долучити до матеріалів справи якісь оптичні диски без жодного процесуального документу. В свою чергу, головуючий суддя без жодного обговорення та без з'ясування думки сторони захисту хотів долучити сумнівні диски до матеріалів справи всупереч вимогам діючих норм КПК. Як вбачається з розвитку подій в ході даного судового засідання, вище зазначене клопотання про виготовлення копії оптичного диску було долучено головуючим суддею до справи якраз після 4.09 засідання 4.09, а не 28.08, як зазначено в клопотанні. Таким чином пояснюється, чому дане клопотання не подано через канцелярію суду, як передбачено процедурою. Ось це клопотання, воно не має жодної відмітки від канцелярії і жодної відмітки від прокуратури. Хоча я бачу на столі клопотання прокурора, там є відмітка від прокуратури. А це клопотання просто виглядає так, що, ви пам'ятаєте, так, хотів долучити прокурор диски, От він просто зайшов після того засідання до голови суду, заніс йому це клопотання, той поставив резолюцію і дав Юрі до виконання. Саме цікаво то, що якщо Юрій Мирославович не переживає за свою подальшу кар'єру, то молода перспективна Юля Романик, ну, в неї тільки починається діяльність, не хотілося б, щоб до неї були питання від правоохоронних органів, що вона виконала це незаконне клопотання, оскільки я тільки що зачитав норми інструкції, вона не мала права видавати справу, видавати якісь диски і робити копії. Більше того, як заявив Никеруй Андрій Степанович, що він вивозив ті диски якомусь експерту. Зараз ми це будемо встановлювати. От. Значить, диски виносилися з кабінету суду, а можливо навіть із приміщення суду.
В попередньому судовому засіданні мені оголошували перерву, тому що ставилось, і про що згадував, зокрема, сьогодні обвинувачений, що було виявлені пошкодження CD-дисків, на яких знаходились відеодоказів, і ставилось питання щодо долучення прокурором резервних копій, а також прокурор мав пояснити, як ці резервні копії там знімаються, долучаються. Будь ласка.
Я хочу зазначити, що мною було в судовому засіданні, яке відбувалося 30.07 під час допиту обвинуваченого Кенцала, було заявлено клопотання щодо додаткового дослідження CD-дисків з відеозаписами з метою можливості постановки відповідних питань обвинуваченому. Однак в судовому засіданні виявилося неможливим дослідити такі диски. В подальшому за клопотанням прокурора було надано можливість ознайомитися з матеріалами кримінального провадження, які перебувають в суді, зокрема з CD-дисками, в результаті чого було встановлено, що такі CD-диски мають явні ознаки, які свідчать про пошкодження внутрішніх поверхонь вказаних дисків, зокрема виявлено численні подряпини і потертості. Йдеться мова про DVD-R диски марки Verbatim з рукописними написами 2/1 3395 від 12 жовтня 2021 року, які є додатками до супровідного листа 7-го прикордонного карпатського загону ДПС України, на якому місце копії відеозаписів з нагрудних камер відеоспостереження співробітників прикордонної служби на пункті пропуску Краківець. У зв'язку з вказаним, зазначені диски на комп'ютерному обладнанні відкриваються вкрай повільно, з значними затримками, що унеможливлює їх, скажімо так, вільний перегляд. Разом з тим, після очищення поверхні дисків з використанням зовнішнього оптичного приладу та відповідного програмного забезпечення, з метою забезпечення збереження інформації на вказаних дисках було виготовлено їхні дублікати шляхом копіювання та запису на два оптичні диски файлів, які перебувають на цих носіях інформації. Після проведення відповідного копіювання оптичних дисків в автоматичному режимі, як це на будь-якому комп'ютері було проведено їхню перевірку скопійованої інформації, за наслідком чого помилок виявлено не було. Враховуючи викладене, з метою забезпечення додержання завдань кримінально-процесуального законодавства, я прошу суд, а також з метою недопущення втрати важливих доказів кримінального провадження, які з об'єктивних причин виникли вже на стадії судового розгляду, і ці обставини виникли з причин, які не залежать ні від слідчого, ні від прокурора, чи від суду, чи інших учасників, то я прошу долучити до матеріалів провадження два оптичні диски, які виготовлені в якості дублікатів цих дисків DVD-R марки Verbatim, і на яких зафіксовано та записано відповідні відеозаписи. Достовірність інформації, яка була скопійована, я засвідчую. Додається до цього клопотання в паперовому конверті два оптичні диски. Я прошу свого колегу надати суду паперовий варіант цього з цими дисками. Прошу вказане клопотання задоволити. Дякую.
Будь ласка, сторона обвинувачення.
Дозвольте. Ваша честь, я так і не зрозумів, хто виробив копію. Чи це робили працівники апарату суду, чи це робив пан Никеруй, чи це робив пан Труш. Хто виготовляв ці копії, оскільки, як заявив пан прокурор, що вони все-таки відкриваються за допомогою якогось програмного забезпечення. Це було в приміщенні суду, чи це було керівником апарату зроблено, чи суддею Колтуном. Ким це було зроблено? Я так і не почув.
Ви хочете задати питання прокурору, хто це робив, чи ви хочете...
Ну, прокурору я не можу задавати питання, він не відповідає на них. Я звертаюся до суду, бо ми так і не зрозуміли, можливо, суд поцікавиться.
Сторона обвинувачення, а за яких обставин була виготовлена копія відеозапису?
Шановний суд, відеозапис виготовлено мною особисто з використанням зовнішнього оптичного приводу та відповідного програмного забезпечення.
Захисник, що ви там хотіли зазначити?
Шановний суд, дублікати відеозаписів не відкривали стороні захисту в порядку статті 290. І дублікати, які зараз надані прокурором, вони виготовлені в порушення вимог статті 4, частини 4 статті 99 КПК України без залучення спеціалістів. Якщо сторона обвинувачення має програмне забезпечення, яке в змозі відкрити вказані, тобто відеозаписи, які містяться в матеріалах судової справи, то для чого долучати копії? Можливо, використаємо програмне забезпечення сторони обвинувачення і ще раз оглянемо ці диски, які не відкриваються. В даному випадку прокурором надається для долучення до матеріалів судової справи інформаційні носії невідомого походження. Тому просимо суд все-таки дати стороні захисту можливість в письмовому варіанті написати своє заперечення і подати суду, обґрунтувати перед тим, як приймати рішення про долучення вказаних дисків до матеріалів справи.
Прокурор заявляє, що це не є дублікат, який виготовлений на досудовому розслідуванні. Що це дублікат, виготовлений буквально на днях, вчора чи післявчора, чи після 28 числа. Виготовлений ним особисто. Як він це зробив, це має, я думаю, буде встановлювати досудове розслідування, оскільки працівники апарату йому цього не надавали такого дозволу. Всі копії, які є в матеріалах справи, вірніше, всі копії, які виготовляються в матеріалах справи, виготовляє апарат суду. Не може прокурор собі зайти, взяти, витягнути диск і зробити собі копію. Це нічим не передбачено, взагалі нічим.
Щодо клопотання захисника щодо недопустимості явної його неочевидності, то суд, порадившись на місяць, відмовляє взагалі даному клопотанні з підстав в розгляді даного клопотання, верніше залишає його без розгляду. Щодо долучення копій, резервних копій, з приводу яких ви також висловлюєте про їхню неналежність, недопустимість, суд також буде вирішувати це питання в нарадчій кімнаті. Відповідно, продовжуємо розглядати, переглядати відео. Щоб визначити вміст, чи відповідає вміст тому, чому ми вже досліджували в судовому засіданні, щоб потім знову обвинувачений не казав, що долучили щось не то.
Так долучили не то, воно не відповідає тому, що було.
Добре, не відповідає, це ви зможете в судових дебатах на це послатися. Будь ласка, продовжуйте. Судове засідання оголошується відкритим, розглядається кримінальне провадження відносно Кенцала Юрія Романовича, обвинуваченого за частиною 3 статті 305 Кримінального кодексу України. Хто з'явився в судове засідання, хто з нами знаходиться в режимі відеоконференції?
Судове засідання з'явився обвинувачений Кенцало, прокурор Никеруй та захисник Захарчук беруть участь у судовому засіданні у режимі відеоконференції.
На останньому судовому засіданні було деякі нюанси, деякі моменти, я би хотів їх з вашого дозволу зачитати. Так, в ході судового засідання 9.09.24 року старший групи прокурорів Никеруй АС подав клопотання про долучення до матеріалів провадження двох оптичних дисків. Проте розгляд вище зазначеного клопотання прокурора, як і заперечення сторони захисту, колегія суддів не розглядала в нарадчій кімнаті. Більше того, навіть не було винесено жодної ухвали в розумінні статті 371 КПК України, в тому числі без виходу до нарадчої кімнати, яка повинна заносити секретарем судового засідання в журналі судового засідання. Подивіться, будь ласка, в журнал судового засідання, Дмитрій Богданович. Подивіться, так, журнал судового засідання цього так.
Я пам'ятаю.
Так, не було, нема, в журналі нема жодної ухвали, ні на місці, ні на нарадчій. Ви просто взяли і долучили.
Поміж іншим, після закінчення судового процесу мною були подані відповідні запити на інформацію до апарату Яворівського районного суду Львівської області, оскільки лише апарат Яворівського районного суду здійснює ознайомлення з матеріалами справи на виготовлення відповідних копій з матеріалів кримінального провадження згідно інструкції діловодства місцевих та апеляційних судах. Як результат, Яворівський районний суд написав відповідні відповіді на вище зазначені запити за підписом головуючого судді Колтуна Юрія Мирославовича. З даних відповідей чітко вбачається, що 28.08.24 року прокурор Труш ознайомився з матеріалами кримінальної справи в присутності секретаря судового засідання Романик Юлії Володимирівни в залі судового засідання номер 4. Більше того, жодних копій, в тому числі оптичних дисків, з матеріалів справи не виготовлялись. Таким чином можна зробити висновок, що жодних копій документів, в тому числі оптичних DVD-дисків, з матеріалів кримінального провадження прокурор Никеруй не виготовляв. Його там навіть не було. А подані ним 9.09.24 року, записані на них відеофайли невідомого походження. Можливо, у нього якісь домашні архіви, я не знаю. Також хотів би взяти до уваги це клопотання, в яке ми посилаємося і яке ми тільки що обговорювали разом з вами. Мова йде про клопотання прокурора від 9.09, яке зареєстроване належним чином і так далі. Особливо другий пункт. Достовірність виготовлених дублікатів засвідчую. Прокурор, який мав би виконувати законність, слідкувати за тим, він засвідчує диски, які сам виготовив десь в себе в кабінеті, приніс і каже, я зробив це копії. Є відповіді на запит. І я заявляв в попередньому судовому засіданні, що це не відповідає дійсно, що цього не було. Прокурор Никеруй казав, що це моя фантазія.
Про що говорить зараз обвинувачений Кенцало, це ніщо більше, ніж його здогадки, фантазії, які він говорить.
Але якщо подивитися на відповідь з Яворівського районного суду, яку підписав голова суду Колтун Юрій Мирославович, то в нас двох фантазія виходить, Юрій Мирославович. Як зазначено в відповіді на запит, підписано вами, як головою суду, Юлія Володимирівна не робила ніяких копій. Прокурору не надавалась ні Трушу, а тим більше Никеруй. Його тут близько не було в Яворові. От, питання, де він взяв ті диски? А він подає клопотання і каже, достовірність виготовлених дублікатів засвідчую. Ну куди його слово можна приклеїти? Де його порядність, професійна етика і так далі? Це прокурор? Він хоче бути начальником відділу?
Прокурор, чуєте нас?
Ще до вас прохання. Поясніть, будь ласка, бо, як вбачається, обвинувачений не може зрозуміти, яким чином ви виготовляли ті копії тих дисків, тих відеодоказів, щоб це вже нарешті і обвинувачений для себе уяснив, ну і для колегії суддів також, щоб це. Поясніть, будь ласка, щоб всім було це, бо вже третій раз товчемося навколо тих дисків, що ми вже з цим закрили питання.
Шановний суд, я хочу пояснити і з огляду на ті непорозуміння, які заявляв обвинувачений, що дійсно я особисто у суду ці диски з відеозаписами не брав. Прокурор Труш звернувся з відповідною заявою до суду, отримав ці диски і самі диски особисто від нього прийняв я. Після чого було виготовлено їхні копії, знову ж таки повернуто прокурору Трушу, який фізично знаходиться територіально в Яворівському районі. Ну, я особисто не їздив їх отримувати, оскільки це відстань і тому подібне. Однак копії виготовляв я, отримував і надавав суду в подальшому, це прокурор Труш за моїм дорученням.
Прокурор каже, що я їх зібрав і подав. Де він їх зібрав? Де він їх зробив копії? Він не виготовляв з матеріалів справи жодних копій. От в чому суть іде. І відповіді на запит в цьому прямий доказ, який суд має належати. Вами підписаний цей доказ. І ви маєте на це звернути увагу. І фактично він не міг зробити їх, тому що Юля нічого не виготовляла, яка належним чином ознайомила Труша. Все, він просто почитав ті листочки. Якщо ми навіть беремо до уваги, чи був ще Труш, ми ж це вияснимо.
Це зрозуміло, що позиція. Захисник, з приводу клопотання вашого обвинуваченого, підзахисного.
Дякую.
Шановний суд, повністю дане клопотання підтримую, прошу його задоволити, вирішити дане клопотання в нарадчій кімнаті.
Зрозуміло. Тоді суд видаляється на нарадчу кімнату. Ухвала на результативна частина 30.09.2024 місто Яворів, клопотання обвинуваченого Кенцела Юрія Романовича про визнання, що видно недопустимими доказами, відмовити. Ухвалу оскарження не підлягає, головуючий судді підпис.